Всі, всі забіги, дуже тішуся, що у нас так є багато хороших людей спортивних. Ну, по мені видно, що я не дуже такий, я швидше кочуся, ніж бігаю. Ну, це таке. Е, тоді що, розминка, і ми будемо продовжити. Так, а, веду всіх в курс невеличкої справи. Що ми будемо сьогодні робити? Е, починаємо ми зараз з забігу, потім відзначаємо наших е, спортсменів, а опісля будемо офіційно відкривати сьогоднішній е, день. Це буде, у нас сьогодні дуже багато гостей приїхало, е, є багато наших волонтерів, багато наших добровольців, які зробили. Буде презентація алеї добровольців, е, яка у нас ось там вже висить на наших е, стендах. І пан Григорій, тут він ззаді мене, він краще розкаже, що буде і як вони це бачать. Е, опісля буде нагородження наших добровольців від нашої влади. Ну і, звичайно, саме веселе і саме приємне, що буде, ось там вже всі чують запах того гарного е, димку. Е, наші волонтери е, і добровольці будуть пригощати смаколиками і доброю їдою. А ще хочу відзначити, е, хлопці з Тризуба ось там виставили вже свою всю колекцію. Хто хоче пізнати ближче е, амуніцію чи якісь бойові речі, які застосовуються на фронті, підходьте до них, цікавтеся, і я думаю, хлопці все дуже-дуже класно пояснять. Ну, але це все так чуть-чуть пізніше. Зараз розминаємося, забіг і е, будемо розпочинати. Все.
Встаємо, стряхнули ножки. Робимо підйоми колін. В другу сторону. Ще раз. В другу сторону. Друга нога. Ще раз. Так, і ускладнюємо. Беремо себе за коліно і підвертаємо стопою. Розминаємо ще раз.
Е,
Привіт, Андрій. Розкажи, будь ласка, про пробіг і про всі спортивно-масові заходи, які сьогодні будуть тут.
е, ну, скажімо так, пробіг він символічний, в ньому е, не закладена, е, не закладені змагання, а це е, скоріш для того, щоб активізувати молодь, е, для того, щоб е, все-таки люди згадували трохи про те, що відбувається війна, про те, що е, такі спортивні акції е, можуть відбуватись завдяки військовим, і, і що військових е, вшановувати можна в будь-який спосіб. А це один з найкращих способів, коли ти приходиш, дивишся е, на велику кількість учасників, і ти розумієш, що ці люди е, дотичні до теми війни, адже вони е, не проігнорували твоє оголошення, твою створену подію.
Е, Сам забіг називається «Зміни себе, зміни країну». Тож, я гадаю, тут весь зміст сказаний в двох словах, в двох реченнях.
Ми дякуємо тобі за це і за те, що ти є автором «Біжу за героя». Це дуже класні ініціативи. Скажи, будь ласка, чи будуть ще якісь спортивні ініціативи із залученням або із вшануванням військових?
Е, Це, гадаю, найкраще задати питання міській владі. Я скажу відверто, це крайня моя ініціатива, яка організовується мною. Я хочу вже прийти і відпочити, я хочу відчути, як місцева влада щось організовує для нас. Це не має бути моя ініціатива чи військова, це має все йти від влади. Тому я е, сподіваюся, що влада візьме до уваги це і не, е, ініціативи будуть з'являтися, адже скоро День героїв, ми будемо слідкувати, як це все відбувається.
Це дуже добре, що ти <laughs> віриш в краще, але за три роки, коли вони ігнорують панахиди за загиблими, вшанування їх, їхні дні народження, я вже не маю на це надії.
Е, е, вони, вони, скажімо так, не, не ігнорують повноцінно, хоча ми, ми все ж таки помічаємо, як, як змінився, як змінився підтекст е, міської влади, адже минулого року все-таки е, місцева влада е, поширювала е, згадки про наших героїв, а цього року ми бачимо одних і тих же самих представників на е, похованнях. Тому е, надзвичайно, надзвичайно болить, що влада ігнорує е, наші, скажімо так, мінімальні потреби, але ми будемо їх потрохи, будемо їм потрохи нагадувати, скажімо так, про це.
Та попри це, від імені коломиян велике дякую за захист, за те, що від чотирнадцятого року, хто від двадцять другого боронить нашу країну, і за те, що самі для себе влаштовуєте ці свята. Це важливо навіть для тих хлопців, які сьогодні не з нами, для їхніх сімей.
Адже основна фраза у нас була «хто, якщо не ми».
Ви вже розпочали?
А ми вже і ряд засадили, на
А, а що це без пострілу, там, не знаю, кулька луснути мала?
Не знаю, бачите, ну кажу, тут, тут чотирнадцять, п'ятнадцять і там досаж, пересаджуємо дванадцять.
Скільки дерев сьогодні? А дітки, та. А чого пересаджуєте, щоб...
Ну, бо не прийнялися, на початку, не прийнялися.
Ага, ага.
Ну, але, так.
То загалом десь двадцять п'ять тридцять дерев, так?
Але якщо ми враховуємо, що ми минулого року посадили дев'яносто, а не прийнялось одинадцять, то у нас дуже добрий результат.
Ви особисто цього року дерево е, присвячуєте посаджене якомусь, ну, конкретній людині чи не всім добровольцям?
Ні, ми ніколи тут, тут всім добровольці. Кожен, хто пішов, вже доброволець.
Чи бачили презентацію проєкту «Алеї добровольців»?
Ну, я не бачу, що мале добровольців, але бачив. Нема капітальних споруд, мене це тішить.
А ви маєте на увазі, що нема ресторану, так?
<laughs> Так.
Як ви бачите це місце через років п'ять, коли, ну, я сподіваюся, що ми точно вже будемо мати мир?
Ну, Наталочко, от, ось, от від цього ряду до тих дерев на цій площадці має бути пам'ять. Піднімуться дубки, я думаю, що тут буде такий спокійне місце і, і, і для людей, і, і для пам'яті.
Це пам'ятник ваш.
І не обов'язково. Не, ні.
Ваш.
Я, от, я вважаю, що кожна людина, яка не втекла, це кожна людина доброволець. Той, хто не втік, той доброволець. Коли це починалось до Великої війни, знаєш, то згадували той чотирнадцятий, п'ятнадцятий. Може би було нас більше тоді, може би і двадцять другого не було. Але це. А на сьогодні я ну, просто не бачу.
Питання відкрите.
Не знаю.
А наскільки актуально сьогодні знову мільйони?
Ну, я, це моя особиста думка.
Кажу, питання відкрите.
Так, воно відкрите, дискусійне, але це моя особиста думка.
У нас одна з найгарячіших дискусій з Богданом Станіславським, чи треба доріжок, коли хлопці просять на антидронові комплекси. То хочу спитати і вас,
Ні, я, я вважаю, що доріжки це все прекрасно, але це, як на мене, не на часі.
бо ви як волонтер знаєте, як багато потреб і їх неможливо закрити.
І це не на, це наразі це не, ну, це моя знову ж особиста думка. Доріжки все прекрасно, я за, і лавочки гарні, і бачу кожен раз, скільки людей гуляє в парку. І дуже приємно, але мені здається, дивіться, ну, я нічого не кажу, нам місто допомогло, і тракторець дало, землю привезло, тобто вони не кинули нас, але для міста це копійки, це взагалі не помітно. А бруківка і ці доріжки – це відчутні гроші. І думаю, що, ну, це моя думка. Той, що робив той архітектор київський, там такий красивий з шевронами, з підсвіткою, загальна така площа, це мала би бути вже. А, але я ось собі буду так.
Там теж дуби, тут дуби, і там дуби.
Так.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і нехай тікають від лиця Його ті, що ненавидять Його. Як щезає дим, нехай вони щезнуть, як тане віск від вогню. Нехай життя розвіє сутінки смерті, а правда здолає всяку кривду. Нехай посоромлені втікають ті, хто бажає нам лиха. Нехай миром і достатком колоситься український лан.
Утри, Боже, кожну сльозу та зціли кожну рану. Даруй нам єдність і порозуміння, злагодою та братерством пов'яжи серця наші. Бо ми народ Твій, усі ми діло Твоїх рук, тому до Тебе сьогодні щиро взиваємо. Ти, що у воскресінні Твого Сина смертю смерть подолав, дай нам сили здолати кожен задум лукавого і всілякий ворожий підступ. Перемоги благовірному українському народові даруй над супротивниками, і Хрестом Твоїм охорони люд Твій. Бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Слава Україні! Напевно, ви кожен раз чуєте, що зараз дуже багато говорять про ветеранську політику.
Володимир Верховець, радник з питань ветеранів.
Ветеранська політика насправді твориться ось тут, сьогодні в громадах. Це дуже і дуже важливо. І тому, коли наскільки ми будемо об'єднані тут на місцях, наскільки ми будемо розуміти один одного, наскільки ми будемо підтримувати один одного, наскільки ми будемо допомагати один одному, наскільки і ця ветеранська політика буде реалізована, і кожен із вас, ветеранів, родин, які втратили рідних на війні, будуть відчувати те, наскільки ви потрібні нам. Тому сьогодні щиро вдячний Андрію Балацькому за запрошення, за те, що ми сьогодні разом, за те, що ми могли пробігти, згадати кожного воїна, за те, що ми сьогодні відчуємо підтримку один одного. І дякую за те, що ви насправді, Коломия, молодці, що ви завжди попереду в нашій області, в усіх тих, на, на, скажімо так, направленнях, які ведуть до розуміння того, що наші ветерани не покинуті, що ми завжди і будемо разом з вами. Шана і поклін тим, тим, хто над нами. Щира вдячність кожному сьогодні, хто разом з нами. Бережи вас усіх Господь. Слава Україні!
Володимир Веркалець, давайте йому поаплодуємо, дякуємо. Е, Приїхали в гості до нас. А зараз...
Солдати, шановні пані і панове, вітаю вас, вітаю, бо вільна Україна є. Я хотів би згадати слова Шевченка, сказані, ми святкуємо Шевченкові дні в березні, борітеся, поборете, і вам Бог помагає. Випала на нашу, на наш вік така доля боротися, бо і згадаємо дев'яностий рік, це студентська революція на граніті, помаранчева революція, революція гідності, початок війни, але ми маємо дякувати Богу за те, що ми бачимо плоди тої боротьби. Україна є і буде. Дякуємо неуспинно нашим захисникам і захисницям, які зараз на Сході боронять нашу державу. І стопроцентно згідний з Андрієм Балацьким, що кожен має бути добровольцем і працювати або на фронті, або для фронту. Дякую вам всім, бажаю здоров'я і дочекати віднині за рік вже в мирній Україні.
Міського голови за особливі заслуги в захисті державного суверенітету, територіальної цілісності України та з нагоди Дня українського добровольця. Дяків Михайло Васильович. Бірчак Андрій Степанович. Песюк Назар Борисович. І відзнака міського голови щит громади Юзюк Віталій Миколайович. Лящук Олександр Васильович.
Служу українській нації.
Самойлов Олег Геннадійович. Лісовий Віталій Володимирович. Маркевич Тарас Анатолійович. Дякую, панове.
Проект розпочався ще в дві тисячі двадцять першому році. Тоді та алея мала більше відзначити подвиг е, тих хлопців, які брали участь в антитерористичній операції в АТО. От, е, це був двадцять перший рік, тоді був Андрій Балицький, Мирон Забарило, на жаль, та він вже є загиблий, вони були основними і-, ініціаторами, е, даної такої громадської ініціативи. От, і на їхнє прохання тоді і в рамках архітектурного конкурсу розроблялась дана концепція, е, конкретно це алея добровольців. Е, в її основі є саме висадка зелених рослин, тобто хлопці вже не перший рік висаджують тут, е, дерева, тобто формують цю алею, а наша задача була досить скромна, просто її вже в-, вбрати в якусь структуру, зробити доріжки, освітлення для того, щоб її підкреслити. От якраз саме ці пропозиції можете бачити на цих схемах. От. І сподіваємося, що в найближчій перспективі це може бути реалізовано, тому що, ну, дане питання вже стосується не тільки, е, там АТО, а вже й, в принципі, кожної української сім'ї. Дякую.
Товариство, оплески. Хто ближче, я, хто ближче хоче дізнатися, ви можете з Григорієм поспілкуватися і вже там будете знати, що.
Станіславович.
Ніякий, ніякий, ніякий.
Ти мав одну і
Так.